Так, зараз відповім на запитання, чи МКС 1009 фіксує альфа-випромінення, чи не фіксує. Чи можливо ним знайти альфа-частинки, їх зафіксувати, знайти джерело альфа-частинок, чи ні. Так, ось датчик диму, він випромінює гамма-кванти і альфа-частинки, більше нічого, європейський. Вмикаємо прилад, очікуємо, поки він перший цикл заміру зробить і покаже результат в цьому місці, який фон. Потім я піднесу європейський датчик диму до датчика, того, який відкритий зверху. Ось покази. По гамі 13 мікрорентген і по беті 0 в цьому місці. Гамму міряє ось цей датчик, показав 13 мікрорентген, він свинцем закритий пластиком. Бету міряє ось цей. І він ще закритий пластиковою такою напівпрозорою шторкою. Коли вона закрита, то альфа буде вдарятися об цю шторку напівпрозору пластикову і не пройде всередині. І ми цим датчиком зафіксуємо тільки кількість імпульсів від гамма-квантів. От приложую рівно посередині і дивимось, що він нам покаже. От показує вже 9. От тріщить, оце все чисто гамма-кванти, тому що альфа-частинки не можуть пролетіти через пластик товщиною 1-2 мм. От. Пише, що частинок на сантиметр квадратний зафіксовано поки 10, тепер 131. Тобто 131 гамма-квант на сантиметр квадратний в хвилину зараз фіксує той верхній датчик. Зараз буде другий цикл. І навіть нижній датчик, який свинцем загорнутий, зловив он вже не 13, вже 14 мікрорентген. Так, тепер 124 гамма-кванти зафіксовано. Ось це рівно посередині я його притулив, як бачите, ось туди. А тепер що ми робимо? Опускаємо цю шторку.
От, опустили. І слюда оголена. Повністю оголена слюда. І тепер так само на цьому місці приложу і покажу, наскільки більше буде показів. І це буде свідчити про те, що цей датчик бета-2 дуже чудово фіксує альфа-випромінення. Дивіться. Мовчить, підношу. Чуєте, який тріск? Чуєте цей піск? 426, дивіться, який тріщить, зашкалює прям. Це тому, що альфа-частинки. Чуєте, який йде зашкал? Оце і доказ, що цей прилад і альфу, і бету, і гамму фіксує. Вон, дивіться, показало аж 164, 67 помножимо на 10. 1670 альфа-частинок на сантиметр квадратний в хвилину зафіксувало. Ось. А скільки гамма-квантів було, я вам показав. І то я не дотримав до кінця, я забрав, щоб ресурс лічильника не використовувати. Якщо потримати, то буде ще більше. Ну і цього достатньо. От вам тепер знаєте, що цей прилад. Ну це в мене нова генерація, тому що, бачите, немає оцієї балди отут великої такої, що зсовується. Компактний, нічого не випирає, класно, в кишені нічого не зачіпляється. Ось. Це нова генерація, свіжа, остання. От, бо якщо є отут балда, отака напівпрозора, велика, яка випирає по краям, то це стара генерація, старий прилад, а це нова. Тут датчики ось такі альфа-чутливі. Конкретно в моєму екземплярі. Можливо, в інших екземплярах вони будуть сліпі до альфи. По-різному може бути. Ну, у мене ось так ідеально, як бачите, і альфу, і бету, і гамму фіксую.